Марія Морозенко – сучасна українська письменниця. Народилася вона на Рівненщині у багатодітній родині. Коли Марійці виповнилось лише 9 років, трагічно загинув тато. І мамі довелося самотужки піднімати на ноги 12 дітей. Марійка намагалася всіляко підтримувати родину, бути корисною. У шкільні роки дуже багато читала. У бібліотеку забігала через день. Іноді дорослі навіть не вірили, що третьокласниця може так швидко прочитати кілька книжок. Тоді Марійка докладно переказувала прочитане. Незабаром і сама почала писати вірші. Відтоді і література й стала її покликанням. Твори Марії Морозенко про тварин увійшли до збірки «Найвірніші історії про собак», де розповідається про тварин, які своїм життям довели відданість господарям. В основі оповідання «Вірність Хатіко» реальна історія і життя собаки. Цей твір можна назвати анімалістичним оповіданням. Авторка майстерно описує цікаві, а іноді навіть досить кумедні ситуації, що траплялися з Хатіко. Як свідчили очевидці, вірний Хатіко понад 9 років чекав на свого господаря. Цей пес став національним символом відданості. Йому встановлено пам'ятники в різних містах Японії. На жаль, подібні історії трапляються і в наші дні. Так у селищі Макарів, що на Київщині, вірний пес Ріні породи Акіта-Іну майже місяць чекав на порозі будинку на свою господиню Тетяну. Утім, вона загинула під час війни, яку розв'язала Росія проти українського народу. Собаку вдалося врятувати завдяки підтримці небайдужих людей і волонтерів. Пес Ріні знайшов новий дім і нових господарів.